Хочемо, вже не вимагаємо. І сьогодні вечором я вам відзвітую, скільки народних депутатів поставили свій підпис під цим листом. Я хочу, щоб ви знали всіх тих народних депутатів, які підтримують цю ідею, які сьогодні поставили підпис під цим листом і які сьогодні підтримують цей лист до пана Парубія. Тому що я думаю, якщо президент не чує свої власний народ, то буде закінчений перший сесійний день. Я хочу вам сказати і подякувати, що станом на ранок люди навіть не очікували, що така кількість людей буде під Верховною Радою. Вони думали, що тут нічого не буде, вони думали, що ніхто може просто ігнорувати і все інше. Я вам дуже дякую за те, шановні українці, що ви не байдужі. Я вам дуже дякую за те, що ви думаєте про своїх родин, про своїх дітей, які нам на майбутнє. Ви обов'язково.
Виясняється, що коли десь на блокпосту не виконували накази військових і їхали, не зупинялися, їх обстріляли, це кримінальна справа. А синочки депутатів, міністрів, які засвітилися на кілька місяців перед виборами, потім стали депутатами, або як синочок Авакова, потім торгували рюкзаками, це для них нормально, це не кримінальна справа. Ганьба! Що, дивлячись на хлопців з Національної гвардії, я думав, що вони йдуть в Національну гвардію, щоб бути найкращими військами України. А їх роблять ментовськими поліцейськими військами.
І нашу державу роблять поліцейською державою, в якій Аваков з одного боку і той клан, який за ним воює з президентським шоколадним кланом. Оце у нас виходить еліта політична. І один називає нас тут під Верховною Радою мотлохом, а інший вважає, що всіх можна купити. Але почався місяць листопад. Місяць, який вже не один раз доводив, що українці стають громадянами, що капля за каплею наливається це відро нашого терпіння. І я думаю, що знову, якщо не сьогодні, то на річницю революції це відро терпіння буде вже переповнене. І ми ще раз доведемо, що ми не мотлох, не козли, а що ми громадяни. Правду я кажу? Вони піднімають питання знову того ж самого кодексу виборчого. Але ми з вами чудово знаємо, які є обхідні схеми. Вони потім 85 своїх ручних партій кидають в цей кружочок, з якого витягають ці м'ячики, створюють свої виборчі комісії. І ці виборчі комісії приймають такі, підписують такі рішення виборів, щоб знову 90% уродів сиділо в Верховній Раді і голосували все, що їм треба. А 10% ніколи не переможуть 90%. Тому <clears throat> не тільки має бути новий закон про вибори, треба переглянути ще й багато те, як формуються комісії. І в першу чергу це ЦВК треба вигнати пеньками, тому що ці суки привели до влади Януковича, вони міняли всі ці рішення і привели до того, що була кров на Майдані. І тому всякі Охендовські і вся ця наволоч мають бути не тільки вигнані, але й стати перед кримінальним кодексом і сидіти за ґратами. Крім того, ці всі закони про інтеграцію, про які кажуть, що вони мають вже в четвер прийматися, знову навіть подається так, що нам треба йти там якось домовлятися з Росією про її бачення цієї ситуації. Не називаємо їх агресором, тому що вони захопили частину нашої території, а маємо з ними домовлятися, маємо до них прислухатися. Тисячі хлопців лежать в землі, а ми маємо прислухатися до тих, хто вбивав цих хлопців. Ганьба!
І ті, хто кажуть нам, і дружина Луценка, і інші, про те, що нам треба шукати якісь компромісні рішення, це зрада. Це зрада, а зрадники в свій час стануть перед законом і будуть відповідати по кримінальному кодексу. На завершення хочу сказати ще й про те, що нас у всіх болить. Вони, виходячи навіть з тих пенсій, виходячи з багатьох питань, вони нас знову обманюють, вони нам знову брешуть. Вони говорять про той мінімум для проживання, прожитковий мінімум. Вони говорять про пенсії, які підраховують, хитрі схемки, як їх підраховують. Вони говорять про ті ж самі знову комунальні платежі. По кожному з цих питань йде обман. По кожному з цих питань йде те, що допомагає одним ставати на 100, на 200 мільйонів доларів багатшими кожного року, а нам кожного разу жити від копійки до копійки, піджимаючи ті пояси. Чому тут сьогодні немає киян, повертаючись до того, що я почав? Тому що для них новий кодекс виборчий – це не те, що їх болить. Для них депутатська недоторканність – це не те, що болить. Про цю депутатську недоторканність вони вже плетуть 25 років. До речі, недоторканність має бути те, що сказали перед цим, і щодо президента закон про імпічмент, і щодо суддів, які приймають ці сучі закони, і щодо всіх цих недоторканих. Всі вони мають бути доторканими. Так я кажу? Вони всі доторканими до нас. Так як вчора цей Колян Шкіряк і доторканий під судом Холмогоров. Тому що вони собі дозволяють в один день прийти і брати на поруки синочка Авакова, а на другий день прийти і брати ніби на поруки воїна справжнього. Воїнів візьмуть на поруки воїни, а не всяка мусорська шваль. Процвітаючи по старим законам, які були при Януковичі,
Хмельничани, які живемо ну, із 20,
Військовому таборі.
вони не хочуть нічого міняти.
да, в військовому таборі. Із 22 днів, що тут табір є, десь мінус 6, это сколько будет?
Їх це влаштовує. Та схеми, які були на таможні, податковій, інших місцях.
18, да?
Але
Що?
А, 16.
у нас є вже традиції перемог наших.
16 дней мы здесь, в військовому таборі.
На цей раз ми не будемо слухати
І що, які сподівання,
Буде.
які нас обманювали 3 роки назад,
які побажання?
Ми йдемо до перемоги.
які нас обманювали 13 років назад.
І ми обречені на перемогу.
На цей раз ми будемо самі вершити
Це у нас в генах.
Вимоги які? Ті, що обіцяли в 2014 році парламент Ющенко, Ющенко, Ющенко продався.
нашу історію і завершимо ту революцію, яку почали. Слава Україні!
Скажімо така.
І президент наш хай виконує. Саме ключовий перший етап – це зняття недоторканності, закон про антикорупційний суд, закон про імпічмент президента і закон про вибори.
Просто, до речі, закон.
А Хіндовський 4 роки незаконно голова Центральної виборчої комісії. Тобто, відповідно до чинного законодавства, вибирають на 7 років.
До речі,
7 років вже давно пройшло, вже четвертий рік він незаконно займає цю посаду. Тобто, де передбачено чинним законодавством? Він повинен давно вже там не працювати. От і все.
До речі, закон про імпічмент вже внесен. Верховну Раду.
Проголосують?
Будемо бачити.
А куди вони дінуться?
А поки ми всіх просимо українців і не українців підтримати нас тим, щоб не купляти все, що називається словом «Рошен».
Да, і одна вимога, хай він визначиться, або його бізнес, або він президент України. От і все.
Представтесь, будь ласка.
Мій позивний замполіт.
Звідки ви?
Місто Хмельницький.
Андрійчук Наталія.
Місто?
Хмельницький.
Значит, пенсионеры военные, милицейские, СБУ, прокуратура, которые уволились 10 лет тому назад и позже, получают пенсию в 3 раза меньше, чем те, которые сейчас увольняются с этой должности. То есть индексация не проводилась. Ну, там всякими якобы законно, но наполовину законно, половина незаконно. Они повышают пенсию, премии офицеров. Все. Поэтому мы требуем, чтобы пенсии провели индексацию и военным пенсионерам это. Всем повысили пенсию, кроме военным пенсионеров и милиции. Почему? Потому что с 1 января, но для этого должна Верховная Рада принять дополнение к закону. Дополнение. И министр обороны тоже должен приказ соответственно. Тогда нам повысить пенсию.
Я також військовий пенсіонер. За останній
Я хочу сказати, люди та міністри, наші діти, подивіться, куди вони загнали, які борги. Ви подивіться, вони нас розтирають, розганяють, бо їм треба землю. Вони забрали завод, фабрики, вони забирають освіту, вони винищують нас медициною, вони забирають нас харчування. Друзі, це наше життя. Подивіться, де наші вчені. Чому їх розганяють? І тут дуже прошу вас всіх об'єднатися політиків і оцінити ту підтримку, що нам дає Саакашвілі.
Микола, більш так.
Тож хочемо жити як люди, а не так, як раби. А вони вважають нас за недолугих електоратом, а ми громадяни, ми господарі, власники на своїй землі. І ми маємо диктувати їм, а не вони нам. Ми говоримо: закони, хлопці, виконуйте, ми будемо виконувати. Вони крадуть, іде війна. Вони обкрадають армію.
Не може бути такого, не може. Вони торгують з Росією, країною-агресором. Не може бути такого, не може бути. І у пана президента є бізнес в Росії. Ну, апріорі не може бути такого. Ну, тобто, дуже багато запитань, нехай дають відповіді.
Да у нас это, щебенку, блин, нас возят в Россию.
Про виборче законодавство щось скажете?
Ну, звичайно, треба міняти, бо при такому виборчому законодавству, то ми, громадяни, будемо тільки ходити з прапорами і кажемо, будемо казати банду геть, а банда буде і буде приходити. Міняти треба однозначно, однозначно.
Нас
І не тільки треба міняти, треба їх всіх отуди в палатку.
Саакашвили, я видел у нас стучался. Три раза ездил в конторку, там на порог не пускают. Тогда если не будет пускать, тогда вы возьмите эти разработки, которые я понаписывал, как Саакашвили говорит.
Дякую.
Дати.
Друзі, ми продовжимо. Зараз не будемо затягувати. Я хочу запросити до слова Лізу Богуцьку.
Здравствуйте! Вот то, о чем мы всегда говорим, что у власти нет диалога с людьми. Сейчас понемножку, по чуть-чуть мы будем всех вас включать в беседу с нами, чтобы вы все себя чувствовали участниками политического процесса, большого политического процесса. Не раз в 5 лет, когда приходите на выборы, а каждый раз. Михаил Саакашвили, давайте поприветствуем его. Друзья, после 2014 года, после того Майдана, мы все с вами думали, что вот сейчас пришла власть на волне революции, это же наши революционеры, это те, кто с нами вместе был, это те, кто знает, что нам нужно.
Це не я одна з таких вийшла лозунгом, а нас вже, мабуть, там і тисячі є.
И через 3 года мы видим, что это совсем другие
І я підтримую цей мітинг, який звертається і до президента, до парламенту, щоб вони навели порядок, якщо вони хочуть працювати. А не хочуть працювати, то хай собі йдуть, віддадуть місце іншим молодим патріотам, які зможуть вивести Україну, а не заганяти її в тупик. І я через то сьогодні тут. Я працювала, хоч Ляшко сказав, що такі люди, як я, нічого не працювали. Ну я перевертала тони, я працювала водієм на трамваї, потім у магазині тони перевертала цукру, муки, крупи і все. І мені таку тоді начислили, зарахували таку пенсію. І зараз мені додали 120 гривень. Можна зараз прожити на цю пенсію, ще за квартиру треба платити 940 гривень, нараховують.
Окрім пенсійної реформи, ви ще щось підтримуєте?
Я підтримую всі вимоги через те, що вони, як йшли, вони сказали, що знімуть депутатську недоторканність. Вони її не зняли. Порошенко сказав, що Рошен продасть і всі заводи повідає в державу. Теж збрехав, я підтримую цей мітинг, щоб навели все-таки порядок в Україні.
Да. Можете, будь ласка, представитись?
Валентина Іванівна, Київ, Олійник фамілія.
Дякую вам, пане Іване.
А щодо виборчого законодавства, будете голосувати за гречку?
Я не ходила ніколи голосувати за гречку, не брала. Колись пропонував космонавт, але я жодного разу не пішла. І я ходила на Майдан, була побита на Майдані 14 лютого 2014 року в Маріїнському парку. І я не взяла ні копійки, і мене Бог це, видно, тримає за те, що я чесно ходжу. Я не ходила, жодної копійки не взяла, щоб так як інші брали.
Дякую вам за вашу позицію.
Так, будь ласка.
Вторая победа наша была грандиозная, я считаю, победа. Это когда была
І мінімуми, і мінімальні доходи. Це мінімальні зарплати і мінімальні пенсії. Жодного разу не дотягували за часів незалежності до межі виживання, тобто до прожиткового мінімуму. І от докази того, що витяги оцей. Я розверну, щоб вам.
Ага.
Оце за всі роки незалежності.
Ви самі пенсіонер?
Так.
Скільки ви отримуєте пенсії?
Не знаю, мене жінка отримує, я її туди не лізу, хай вони розслабляться із їхніми пенсіями доплат. Але пенсія повинна бути згідно теперішніх прожиткових мінімумів починатись розрахунок з 2580 гривень, а потім коефіцієнти зарплати, а потім коефіцієнт трудового стажу. А вони роблять із 1200, там 1300.
А може ще нижче, бо вони ж, як правило, беруть за царя гороха нормативи, а тоді оце їх перераховують. А це межа виживання, це замах на життя. І результатом оцього всього вже втрачено по їхніх підрахунках 10 мільйонів чоловік. Тобто, якщо в 93-му нас було 52,2 мільйона чоловік, то вже на теперішній час нас 42 мільйони, а по підрахунках Мінсоцполітики 38, тобто вже 14 мільйонів. А виходячи з того, що зараз у нас, як правило, є два основних види брехні. Це перший номер політика, а другий статистика. Якщо в нас бандитська влада за часи незалежності, то можна тільки здогадуватись, наскільки вони прибрехали і то не змогли закрити такі страшні втрати. Це вже ні в яке порівняння з тими репресіями і голодоморами, які були.
Ви знаєте, коли був останній перепис населення?
У 2001 році.
А коли мав відбутися?
4-5 років він повинен відбуватися.
Як ви вважаєте, чому його не зробили, чому його немає?
Щоб прикрити злочин оцей. Оцей геноцид. А геноцид – це відповідальність починається з 10 років ув'язнення, а закінчується довічним. І от ті, хто приймали, я їх перерахував тільки влада, а потім профспілки, а потім роботодавці. То вони намотали собі хто на довічне, а хто 10, а хто чуть більше до 15.
В 2018 році має плануватися фінансування перепису населення. В 2020 році має відбутись перепис населення. Обійдеться по предварительним даним 2 мільярди гривень. Як ви вважаєте, може це доцільно раніше ініціювати, тому що все державне фінансування, всі оці пенсії, це все державні кошти. Тобто йде все розрахунок на душу населення.
Я вам наведу, дивіться, я вам наведу простий приклад. Для того, щоб зробити оте, що вони декларували із 1600 на 3200, мінімальна зарплата, от приймаючи бюджет на 2017, то Рева, міністр соцполітики, сказав, що тільки по бюджетній сфері треба додатково знайти 38 мільярдів гривень.
А ви кажете за 2 мільярди. Це не співставно. Разом з тим вони скоротили всі соціальні програми, щоб нашкребти тих 38 мільярдів. А потім законом заборонили 3200 і залишили 1600. А потім куди ділись ті гроші? І це тільки по бюджетній сфері. А в нас переважно підприємства, установи і організації не державної форми власності. Там суми значно більші. І вони ці більші суми розсовують по кишенях. І ото, що 2 мільярди чи 3, це вони кажуть, що це такі треба. Які там затрати, якщо кругом кожен зареєстрований? Це комп'ютер. Заклали програму, зібрали з паспортних столів усю інформацію на протязі 5 хвилин. Там хто вмер, хто виїхав, все є зареєстровано і нема там куди тратити ті гроші. І вони прекрасно цю інформацію знають. Але вони бояться її оприлюднювати, тому що
Что 100 лет назад революцию работяги сделали, а когда пришли с фронта, уже во всех кабинетах жиды сидели. Что сейчас революцию сделали 100 лет спустя? Пришли, а уже жиды. Вот кто главный враг.
Да.
Ольга, сучка, привезла их сюда. Ольга.
Дякую вам за вашу позицію.
біда в тому, що жодні опозиціонери на це не звертають уваги. А що таке опозиція, коли це люди, які рвуться до влади? І у цей момент у них слух настільки прорізається, що вони навіть здатні почути нас. Розумієте? І коли вони одвертають морди від цього всього діла, значить, не буде толку. От мене Революція Гідності закінчилася 7 січня. Чого? Тому що я почав говорити, що давайте будемо на місцях наводити порядок, на рівні держави.
В регіонах, так.
Уже зараз наводити порядок. То мене із будинку профспілок, де був штаб
Так.
Майдану.
Нам байдуже те, що у вас нічого не залишилось.
Покликали розпорядник по областях, покликала охорону, і мене звідти під білі ручки вивели і сказали: оце бачите того чоловіка, ноги, щоб його в штабі не було.
Нам байдуже те, що немає перспективи. Нам байдуже те, що ви реально страждаєте. От якраз це і І ми не хочемо.
Представтесь, будь ласка, звідки ви саме?
Ото для мене. Я самоназваний правозахисник. Мене звати Дігтяр Петро Семенович.
Те, що обіцяли.
Я з Білої Церкви Київської області.
Швидкий розвиток, нормальне майбутнє.
Дякую вам за вашу позицію, за ваш...
Можу вам дати сайт свій.
Дайте, будь ласка.
І ви там дещо більш детальніше і
18 сьогодні, 17-18 ми починаємо збиратись. До того ми тут, до речі,
дещо ширше розберетеся.
це буде пам'ятник Небесної Сотні, це є головні слова, що
У мене візитівка така, що не в кожного ви
Ще.
джерела влади в Україні є народ.
її знайдете.
Щоб нагадати цим людям, які тут, цим покидькам,
Дякую. Щас. Давайте все.
А вас не закрито?
цим наволочам депутатів, які байдуже ваша думка, що вони не влада.
Ні, все чудово.
Влада – це ми, влада – це ми, влада – це народ.
Все чудово, дякую. Тут в мене все, до зустрічі.
Нехай щастить.
Цей пам'ятник буде стояти назавжди біля Верховної Ради, щоб нагадати всім тим, хто їх туди взагалі завел і кого вони всі забули. Позабули. Дуже сильно позабули. Тому я дуже на вас сподіваюся, що ми всі будемо стояти. Я сподіваюся на тих людей, які будуть зараз підтягуватись, тому що тільки я ще раз повторюю, які працюють. Я сподіваюся, що вони теж підтягнуться. Ми всі будемо тут стояти. Вони сьогодні здають іспит. Результат ми більше ніж знаємо. Вони зараз дивляться свої шпаргалки. Ну це ж двоєчники реально. Але тут є розумні професора. Кожен з вас професор. Кожен з вас академік. Кожен з вас набагато більш освічений, ніж будь-хто з них, але це невелика планка така. Але реально тут стоять інтелігентні, нормальні, освічені люди. Ми можемо прийняти цей іспит. У них ще залишається, щоб закінчити цю роботу, записати, намалювати якусь там роботу до 16 годин. 16 годин ці двоєчники, які зараз дивляться шпаргалки, вони вийдуть і будуть нам здавати цей іспит. Перше, що ми зробимо, будемо відмітку ставити всіх, так? Треба що готуватись. А друге, будемо думати, як їх вичислити з цього закладу.
І тому, тобто, давайте готуватися до 12 години, давайте всі наші сили 12, давайте підтягуватись і давайте зараз.
Євреї розвалили,
Так, відкриття пам'ятника буде 12:30. Це дуже цікавий пам'ятник. Його привезли з Одеси, до речі. Там його рік намагалися довести. Минулому році затримали СБУ і тримали.
Прибежали, короче, вот эту девушку хотели.
СБУ.